Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звуки Д, Д, мала буква Д, читання складів, слів і речень і тексту з вивченими літерами. Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Прочитайте склади, з'єднайте їх з відповідними малюнками. Давайте поглянемо, які склади у нас є. Те, ту, ти, та, ті, то. Дуже добре. А тепер кожен склад нам необхідно об'єднати з відповідним малюночком. Те – телевізор, ту – тумба, ти – тигр, та – тарілка, ті – тісто, то – торт. Молодці. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою «Д». Навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться у підручнику на сторінці 90. Назвіть, які букви ви бачите на малюнку. На малюнку ми бачимо велику і маленьку букви «Д». Чим вони займаються? Вони тримають за руки дитину. Побудуйте звукову схему слова «дитина». Перш за все, ми маємо з вами поділити це слово на склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо слово частинами. Дитина. У слові три склади. Визначаємо, який із складів наголошений. Гукаємо слово. Дитина. Другий склад є наголошеним. А тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Перший звук «Д» приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук «И», голосний не наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук «Т», приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук «И», голосний наголошений, позначаємо кружечком. Далі звук «Н», приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук «А», голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Погляньте, будь ласка, на свою схемку, яку ви створили, і порівняйте зі схемкою на малюнку. Чи все у вас правильно? Має бути правильно. А тепер, дітки, давайте визначимо місце букви «Д» у слові «дитина». У цьому слові буква «Д» стоїть на початку слова.
Зараз ми з вами виконаємо вправу квест дослідження. Виділіть перший звук у слові дитина. Д, Д, Д. Простежте за його вимовою. Д, Д, Д. Під час вимовляння звука Д видихуване повітря натрапляє на перешкоди. Отже, цей звук приголосний. Знайомтесь, це літера Д. Вгорі велика і мала друкована літера Д, внизу велика і мала рукописна письмова літера Д. Згадайте слова, які починаються зі звука Д. Дуб, дятел, дзвоник, дошка, долоня. Дуже добре. А зараз відкрийте, будь ласка, тоненький зошит в клітинку, який призначений для друкування вивчених букв під час читання. І надрукуйте, будь ласка, половину рядочка маленьку букву Д. Зверніть увагу, вона схожа чимось на будиночок. Вгорі вона нагадує маленьку букву Л, а внизу до неї ще приєднується скріпочка. Далі пропишіть, будь ласка, два склади. Склад «да», тобто букву «Д» поєднайте з буквою А, і склад «до», букву «Д» поєднайте з буквою О. В другому рядочку пропишіть, будь ласка, слова з буквою Д. Діти, двір, дім. Нагадую, діти, коли ви виконуєте письмові завдання, ставте відео на паузу для того, щоб вам було зручно працювати. Наступне завдання на сторінці 90. Розгляньте малюнок. Складіть речення про те, що робить буква Д. Буква Д сидить на дивані. Дуже добре. Давайте зробимо звуковий аналіз слова «диван». Підготуйте свої картки. Ділимо слово на склади. Поклали руку під підборіддя і говоримо слово частинами. Диван. Скільки складів у слові? Два. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Диван.
Куди падає наголос? Наголос падає на голосний А, а він знаходиться в другому складі, тобто другий склад є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звука. Звук Д, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук И, голосний ненаголошений, позначається кружечком. Звук В, приголосний твердий, позначається рисочкою. Звук А, голосний наголошений, позначається кружечком. Звук Н, приголосний твердий, позначається рисочкою. Дітки, визначте, будь ласка, місце звука Д у слові диван. Звук Д стоїть на початку слова, так, і позначається буквою Д. Дуже добре. Розглядаємо наступний малюнок. Складіть речення про те, що робить буква Д. Буква Д тримає відро. Виконайте звуковий аналіз слова відро. Ділимо слово на склади. Поклали руку під підборіддя, проговорюємо слово частинами. Відро. Скільки складів у слові? Два. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Відро. Дуже довго ми протягуємо останній звук О, а звук О знаходиться в другому складі, тобто другий склад і є наголошеним. Тепер за допомогою ваших карток робимо аналіз кожного звука. Відро, перший звук В, приголосний м'який, позначається двома рисочками. Наступний звук І, голосний ненаголошений, позначається кружечком. Далі звук Д, приголосний твердий, позначається рисочкою. Наступний звук Р, приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Останній звук О, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Визначте, будь ласка, місце звука і букви Д, звука Д і букви Д в слові відро. Звук Д і буква Д у слові відро стоїть всередині. Розглядаємо наступний малюнок. Складіть речення про те, що робить буква Д. Буква Д їде на велосипеді. Виконуємо звуковий аналіз слова велосипед. Підготували свої картки. Перше, що ми маємо зробити, поділити це слово на склади. Кладемо ручку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. В, ло, си, пед. Скільки частинок у слові? 4. То скільки складів? 4. Визначаємо, який із цих чотирьох складів є наголошеним. Гукаємо слово. Велосипед.
Найдовше ми протягували звук Е, а він стоїть в останньому четвертому складі, тобто четвертий склад є наголошеним. Тепер робимо аналіз за допомогою ваших карток. Перший звук В, приголосний твердий, позначається рисочкою. Далі звук Е, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Далі звук Л, приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Наступний звук О, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук С, приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Далі звук И, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук П, приголосний твердий, позначаємо рисочкою. Далі звук Е, голосний наголошений, позначаємо кружечком. І останній звук Д, приголосний твердий, позначаємо рисочкою. У слові велосипед визначте місце звука Д в цьому слові і позначте його буквою Д. Велосипед, звук Д і буква Д стоїть наприкінці слова. Тобто, дітки, проаналізувавши завдання, які ми тільки що розглянули, ми можемо сказати, що буква Д і звук Д можуть стояти на початку слова, всередині або в кінці. Наступне завдання на сторінці 90. Разом пограйте у відлуння. Один читає склад, а інший повторює його. Будь ласка, спочатку я вам прочитаю всі склади, ви уважно послухайте. А далі ми будемо з вами читати у грі відлуння. Я читаю, ви за мною. Спочатку слухаємо. Ід, од, ед, уд, ад, ид. А тепер, діти, я прошу вас читати за мною у відлуння. Я читаю, ви за мною. Ід, од, ед, уд, ад, ид. Молодці. А зараз поставте відео на паузу та прочитайте ці склади самостійно. Наступне завдання на сторінці 91. Прочитайте слова в колонках. Поясніть, як утворилися назви професій. Прочитайте речення про двірника. Послухайте уважно слова. Двір, Дворик, двірник. Дітки, двірник – це назва професії. Двірник – це людина, яка прибирає у дворі, тобто доглядає за двором, щоб двір завжди був у чистоті. Скажіть, будь ласка, від якого слова утворилося слово двірник? Від слова двір, правильно, тому що двірник – це людина, яка прибирає двір. Дуже добре. Читаємо разом зі мною. Д, вір. Д, ворик. Д, вір, ник. Дуже добре. А зараз прочитаємо речення про двірника. Двірник підмітав двір. Читаємо разом зі мною. Д, вір, ник, під, мітав, д, вір. Дуже добре. Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно слова і речення про двірника. Наступний малюночок і наступне завдання. Поясніть. Прочитайте слова в колонках. Поясніть, як утворилися назви професій. Прочитайте речення про садівника. Послухайте, будь ласка, слова. Сад, садок, садівник. Діти, хто зображений на малюнку? Садівник. А хто він такий? Це людина, яка доглядає за садом, так? Скажіть, будь ласка, то як утворилося слово садівник? Воно утворилося від слова сад. Правильно, це професія така, людина доглядає за садом, прибирає, вичищає, обкопує, поливає. Так, давайте прочитаємо разом із вами слова. Сад, садок, садівник. Дуже добре. А зараз я прочитаю вам речення про садівника. Садівник поливав дерева. Читаємо разом зі мною. Садівник поливав дерева. Дуже добре. Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно слова і речення про садівника.
Наступне завдання приготувала нам читалочка. Нам необхідно прочитати слова із буквою Д і звуком Д, а також за допомогою складу до утворити нові слова. Будь ласка, уважно слідкуємо за мною та слухаємо. Дід, лід, слід, сад, клад, склад, вудка, складка, слідкувати, думати, дрімати, допливти, дописати. Так, давайте прочитаємо спочатку стовпчики слів разом. Будь ласка, зі мною. Дід, лід, слід, сад, клад, склад, вудка, склад, слід, ку, ва, ти. Дуже добре. Тепер ці слова. Думати, дрімати. Дуже добре. А тепер подивіться, діти, у нас є два слова – пливти і писати. Нам необхідно ці слова змінити за допомогою часточки до. Допливти, дописати. Читаємо разом. До, п, лив, ти. Дописати. Дуже добре. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте самостійно всі слова, які приготувала для нас читалочка. Наступне завдання, дітки, нам необхідно прочитати текст і придумати до нього заголовок. Подивіться на малюночок, кого ми бачимо на малюнку? На малюночку ми бачимо родину, яка доглядає за рослинами біля свого будиночку, так? Послухайте уважно, будь ласка, текст, і ми з вами поговоримо про те, що розповідається в цьому тексті.
Навесні дорослі і діти садили у дворі дерева. Тато Данилка двірник. Він керував. Липи і клени радив садити коло вікон, а тополі подалі. Дмитрик із татом посадили дві липки. Данилко допомагав садити клени і тополі, а Дениско носив у відрі воду. Він поливав дерева. Даринка і мама садили квіти. Даринка подавала мамі крокуси, іриси, піони. Тепер у дворі буде красиво. Дітки, про що розповідається в нашому тексті? В тексті розповідається про те, як люди, які мешкають в будинку, посадили рослини біля свого дому. Хто керував цим процесом? Керував цим процесом тато Данилка. Чому? Тому що він працював двірником, і він розказував, які дерева краще саджати біля вікон, а які подалі. Що робив Дмитрик із татом? Дмитрик із татом посадили дві липки. Що садив Данилко? Данилко допомагав садити клени і тополі. А що робив Дениско? Як він допомагав? А Дениско носив у відрі воду, він поливав дерева. Хто ще працював на ділянці? Даринка із мамою. Що вони робили? Вони садили квіти. Які квіти посадили Даринка із мамою? Крокуси, іриси, піони. Дуже добре. Зараз дітки, які вміють читати, поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте цей текст самостійно. Які дітки ще не знають всіх букв і кому ще важко читати, ви можете спочатку послухати цей текст у моєму читанні, а потім все ж таки спробувати хоча б декілька речень прочитати самостійно. Навесні дорослі і діти садили у дворі дерева. Тато Данилка двірник, він керував. Липи і клени радив садити коло вікон, а тополі подалі. Дмитрик із татом посадили дві липки. Данилко допомагав садити клени і тополі, а Дениско носив у відрі воду. Він поливав дерева. Даринка і мама садили квіти. Даринка подавала мамі крокуси, іриси, піони. Тепер у дворі буде красиво. Спробуйте все ж таки самостійно прочитати цей текст.
Пригадайте, яку букву ми з вами вчили сьогодні на уроці. Сьогодні ми вчили маленьку букву Д. Які звуки позначає буква Д? Звук Д і звук Д. А що ви про ці звуки знаєте? Звук Д твердий, а звук Д м'який. Прочитайте склади з буквою Д, спочатку закриті, ті, які завершуються приголосною, а потім відкриті, ті, які завершуються голосним звуком. Ад, од, уд, ид, ід, ед. Да, до, ду, ди, де, ді. Молодці, дуже добре. А зараз виконайте, будь ласка, вправу попкорн. Оберіть той попкорн із тим смайликом, який відповідає вашому настрою. Перший смайлик у мене все вийшло, другий смайлик на попкорні було важко, третій смайлик нічого не зрозумів. А я дякую вам за вашу увагу, за роботу на уроці і прощаюся до нових зустрічей.